Це Олена. Вона бухгалтерка-аутсорсер і надає послуги підприємцям, нараховує зарплату, веде кадровий облік, подає звітність. Щодня Олена робить купу розрахунків та розгрібає гори папірців. В такій напрузі про відпустку тільки мріється. Недавно Олена дізналася про Smartfin точка U A – сучасну онлайн-бухгалтерію, в якій є все необхідне для ведення ФОП. Зі Smartfin точка U A Олена всього в декілька кліків розраховує зарплату і податки, формує робочі графіки і табелі, нараховує відпускні, лікарняні та компенсації, заповнює накази, трудові договори та довідки, робить рахунки, акти та накладні, заповнює книгу доходів і здає звіти. Тепер підтримувати порядок в документах стало легко. Розрахунки займають мінімум часу і відповідають нормам законодавства. А показники автоматично оновлюються, тож індексацію не пропустиш. Завдяки Smartfin точка U A Олена збільшила кількість клієнтів і прибуток та нарешті поїхала у відпустку. Ви теж бажаєте автоматизувати свою роботу? Тоді реєструйтесь на Smartfin точка U A просто зараз. Smartfin точка U A – онлайн-бухгалтерія для сучасних бухгалтерів.